А зараз до вашої уваги вітальна адреса з нагоди Дня державної служби. Шановні держслужбовці, щиро вітаємо вас із професійним святом Днем Державної служби. Праця кожного державного службовця є надзвичайно важливою у діалозі народу з владою в процесі становлення України як європейської, демократичної і правової держави. Саме від вашого професіоналізму, наполегливості, відданості справі та високих моральних якостей залежить довіра до влади, її відкритість, формування ефективної системи державного управління, забезпечення соціально-економічного розвитку країни. Сьогодні ми повинні об'єднати свої зусилля в єдиному прагненні забезпечити дотримання прав і свобод громадян, чесно і самовіддано служити українському народові. Бажаємо вам, шановні колеги, міцного здоров'я, невичерпної енергії, родинного затишку і мирного неба. З повагою до вас голова Бродівської районної державної адміністрації Орест Цигилик та голова Бродівської районної ради Євген Швед. Шановні державні службовці Бродівщини, до вас звертається Бродівський міський голова Анатолій Белей. Щиро вітаю вас із професійним святом. Довіра до влади починається з людини, яка вирішує повсякденні проблеми. Саме тому суспільство покладає на державних службовців особливо відповідальні завдання, чекає від них компетентності, ініціативи, творчого ставлення до справи. Шановні колеги, нехай з вами завжди буде мудрість, витримка і сила духу, які допоможуть зробити усе можливе для створення економічно сильного, соціально заможного і духовно багатого Бродівського району. У цей святковий день зичу вам наснаги і завзятості, радості і добра. Нехай ваші дії будуть мудрими, а щоденна робота викликає повагу та довіру громади. Бажаю, щоб кожен день вашого життя був щасливим і радісним, а родинне тепло і затишок допомагали у виконанні почесного і відповідального професійного обов'язку. Нехай ваша цілеспрямована і віддана праця завжди буде сповнена очікуваними успіхами задля суспільного блага та процвітаючого рідного краю. З повагою до вас, Бродівський міський голова Анатолій Белей.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.